Привіт, друзі! Ми сьогодні в святе свято світле Пасхи з Тарасом знаходимось на водоспаді Katibawasan. Тарасе, а ну маякни там, що ти, як там у тебе справи? Рукою хоча б там якось. Вітаю. Вітаю. Значить, чудова місцина, водоспад сімдесят п'ять метрів. Навколо подивіться, яка краса. Це просто колодязь зі скель і джунглів навколо. Подивіться. Дуже класна місцина, водичка супер. Ми тут провели навіть якісь ще дослідження з приводу P H і температурки двадцять п'ять з половиною градусів, зараз шістнадцята година. Людей майже нема, хоча сьогодні дуже велике свято. Я ще раз всіх вітаю вас. Мира всім, злагоди і душевної рівноваги. Ми вас всіх обіймаємо міцно, бажаємо вам всього найкращого. А ми тут, в принципі, самі насолоджуємось такими красотами, які створені природою, і людина фактично нічого не додала до того. Людина тільки користується зазвичай. Головне не нашкодити. Природа все сама створює, природа все сама може. Дивіться, дуже красиво. Всіх запрошуємо.